Тропічний ліс – це дуже гарне місце, де повним-повно зелені. Там чисте повітря і панує чистота. Живе в ньому маленький вухань зайчик. У нього є своя грядка, за якою він дбайливо доглядає. Він хоче, щоб у нього були найсмачніші овочі. Коли приходить час обіду, він висмикує свіжу-пресвіжу моркву і з задоволенням з'їдає її, насолоджуючись чудовим смаком. Але все змінилося одного разу вночі, коли зайченя міцно спало. Вранці, коли настав час поласувати морквою, зайченя побачило дещо неприємне. Хтось страшенно невихований кинув паперовий фантик прямо на його грядку. Але ще більше здивувалося зайченя, коли помітив, що фантик то був не один, навколо валялося ще не менше сотні. Недовго думаючи, він вирушив по сміттєвому сліду, упевнений, що той приведе його прямо до негідника. Слід вказував на велике дерево, біля підніжжя якого височіла гора фантиків. «Хто ж це смітить так безсоромно?» – вигукнув зайченя з досадою. Зайчик подивився вгору і відразу побачив відповідь прямо у себе над головою. На дереві сиділа невихована мавпочка. Вона захоплено їла цукерки і так само захоплено смітила. «Гей, ти чому смітиш у нашому лісі, мавпа? Ану негайно припини!» – обурилося зайченя. Опинившись поміченою, мавпочка страшенно перелякалась. Вона відразу дала деру, забувши про цукерки. Мавпа так спритно скакала по деревах, що зайчику було не наздогнати. Проте від хвилювання вона злегка не розрахувала руху і каменем полетіла вниз. Так полетіла, що потрапила в переплетіння ліан, в якому і заплуталась. Вона намагалася звільнитися, але поряд не було нікого, хто міг би їй допомогти. Мавпа вже втратила всяку надію. Але тут з-за дерева з'явилося зайченя. Він підійшов ближче і спитав: «Чому ти така невихована, мавпочка? Невже ти думаєш, що можна ось так просто насмітити і втекти?» Мавпі було нічого відповісти, і вона лише відвела вбік присоромлений погляд. «Не хвилюйся, я тебе звільню, все буде добре», – сказав зайченя. Він допоміг мавпі спуститися на землю, а потім запитав: «Ну що, може, ти все ж таки прибереш за собою фантики, а?» Як же мавпі було ніяково.
Не вимовивши жодного слова, вона відразу взялась за роботу. Вона все ж таки за собою прибрала, і ліс став знову таким, як і раніше. А зайченя знову міг насолоджуватися смачною морквою на своїй доглянутій та чистій грядці в компанії вже вихованої мавпи.